Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко, і сьогодні ми поговоримо про житлові субсидії. І детальніше про це нам сьогодні розкаже директор департаменту соціальної політики Рівненської міської ради Сергій Черній. Вітаю вас. Власне, в нас в країні війна, і коли почалися військові дії, дуже всі переживали от настання опалювального сезону, чи будуть давати субсидію. Яка наразі ситуація? Збільшилась чи зменшилась кількість субсидіантів?
Дякую за запитання. <clears throat> Ну, під час спочатку повномасштабної війни Департамент соціальної політики працював безперебійно, працює і працював безперебійно. Відповідно, всі соціальні послуги нараховувались, надавались, в тому числі і, відповідно, прийом громадян, які отримувачів субсидій. І, відповідно, призначались вони вчасно. І якщо сказати про <clears throat> опалювальний сезон 2020-2021 року, там десь було субсидіантів 19 тисяч 800, то в опалювальному сезоні, відповідно, 21-22 їх вже було 18 тисяч 500, тобто десь трохи зменшилося. А в неопалювальний сезон, що в 2021 році, що в 2022, десь їх приблизно однаково було. Ну, можливо, на сотню більше в сезоні неопалювального 2022 року. Відповідно, це десь 15 тисяч 970 їх на сьогоднішній день в неопалювальному сезоні, яким призначено субсидію. І, відповідно, їм буде автоматично в жовтні призначено на опалювальний сезон 2022-2023 років. От таким чином.
Чи був такий ризик, що, наприклад, от люди не отримають субсидії?
Так, були, відповідно, десь більше 900, ну, якщо десь 950 в районі, вони отримали відмову в наданні субсидій, тобто це було десь 500 чимось людей, які відповідно до положення не мали права на призначення субсидій, і десь 400 чимось це люди, які мали заборгованість, які на 1.07 не погасили заборгованість, тобто вони мали заборгованість загальну 40 неоподаткованих мінімумів.
От що може стати причиною, що от в наданні житлової субсидії може бути відмовлено, або ці випадки, які відмовлені, чому їм відмовили?
Ну, от саме чому. Ну, тобто, якщо людина, наприклад, мала площу більшу, тобто 130 квадратів для квартири, 230 для будинку. Або якщо людина купила, відповідно, якісь товари більше 50 тисяч, на суму 50 тисяч, чи отримала послуги, чи має автомобіль до 5 років, чи два автомобіля в сукупності, які мають 15 років. Чи людина, відповідно, маючи зарплату, але отримала її, якщо по законодавству вона має отримувати як Мінімальну заробітну плату, вона десь отримувала менше мінімальної, чи вона не сплачувала ЄСВ. Тобто всі ці випадки це є тим, що субсидія не буде призначена. Відповідно, таким людям відмовлялось. Ну, крім того, там ще є випадок, що людина на депозиті мала більше 100 тисяч. Ну, такі випадки, всі ці випадки вони виписані в положенні про призначення субсидій. І якщо такий випадок настав, відповідно, і людина, знаючи це, але по-любому подала документи, то ми її відмовляємо.
Ви потім якось це все перевіряєте, так?
Так. Ну, да, хто нові укладають, вони, якщо в декларації не вказують, ну, можливо, з якихось, можливо, хтось забув, а можливо, хтось свідомо не вказав, то ми це перевіряємо, тому що є верифікація, яку не ми перевіряємо, перевіряє Міністерство фінансів.
Це хто нові укладаються договори, так?
Тобто вони щомісячно роблять верифікацію всіх цих призначень. І потім до нас надсилають, і тоді ми вже змушені людини вимагати повернення коштів.
А якщо людина, от ви кажете, в кого була житлова субсидія, потім вона автоматично перераховується, але, наприклад, в неї там з'явилось житло чи автомобіль, то це також ще раз знову перевіряється, так?
Так, це перевіряється. Тобто ми, коли будемо призначати от автоматичне призначення в жовтні, у нас буде опалювальний сезон з 1 жовтня по 30 квітня, то відповідно проходить верифікація, і ми бачимо цю інформацію. І тому то ми попереджаємо, коли консультуємо людину, що людина має за 30 днів, коли в неї відбулися ці зміни, повідомити нас. І це, ну, якщо людина повідомить, то її ця субсидія вона не буде припинена, вона буде, ну, до завершення опалювального сезону. А якщо ми виявимо такі факти, то тоді ми припиняємо і, відповідно, тоді просимо людину, ну, <laughs> щоб вона повернула ці кошти.
Під час ковіду дуже багато людей втратили роботу. Так само зараз війна, вона теж внесла певні корективи, люди залишаються без роботи. Ті, хто наразі там безробітний, чи можуть вони розраховувати на житло, на отримання житлової субсидії?
Так, звісно, вони можуть отримувати субсидію і розраховувати на субсидію, але при умові, що вони були зареєстровані в центрі зайнятості і відповідно отримували компенсацію чи відповідні виплати як безробітні. Ну і там береться дохід їхній з січня по червень. Я просто знаю, це на сьогоднішній день, але є зміни до постанови, де буде вказано, що коли людина втратила роботу, але при цьому стала в центрі зайнятості, зареєструвалась, то і буде отримувати відповідно Дохід, то буде братись тільки дохід із центру зайнятості. Тобто заробітна плата з попередньої роботи за ті 6 місяців не буде врахована. Тобто це такі зміни, які, ну, десь найближчим часом будуть внесені.
Якщо говорити про переселенців, яка ситуація з ними? Чи можуть вони тут в нас в Рівному отримувати житлові субсидії? Якщо так, то яким чином відбувається призначення?
Так, внутрішньо переміщені особи, якщо вони залишаються тут у нас, ну, вимушене переселення в нас, тобто вони залишаються проживати, вони можуть отримати субсидію. Тобто один із членів домогосподарства, там, де вони проживають, відповідно, вони є довідка ВПО, там, де фактично вони проживають, вони можуть оформити так само субсидію і, відповідно, подати весь пакет документів, що й подають всі громадяни. Крім того, просто подається довідка ВПО. І ми також призначаємо. До речі, хочу сказати, що вже в нас є таких 8 людей, яких призначено, і ще 13 подали заяви.
А якщо говорити про людей, які прийняли в себе переселенців, от, і вони отримують так ще додаткові виплати на погашення там комунальних платежів, чи якось оце додаткові там ці кошти, чи вони якось впливають на призначення субсидій, чи ні?
Так, є в нас програма «Прихисток», тобто де люди безоплатно в себе селять людей вимушено переселених, відповідно, їм нараховується компенсація. Це десь 450 гривень в місяць за людину. А і ці якраз виплати, вони не впливають на субсидію. Тобто ці одноразові виплати, компенсаційні виплати, вони не впливають якраз на розмір субсидії. І, відповідно, людина, що прихистила, має право на субсидію.
А якщо говорити про військовослужбовців, так, от, ну, там, хто в сім'ї є один військовослужбовець, вони там отримують певну зарплату, от якось чи впливає на призначення субсидії цей факт?
Так, ну, я думаю, ну, не впливає. Якщо військовослужбовець якраз задіяний в заходах по обороні нашої батьківщини, як то кажуть, і відповідно, або він там безпосередньо бере участь в відсічі цієї агресії, відповідно, їхня там не заробітна плата, а їх якби забезпечення, військове забезпечення, воно і всі інші соціальні, відповідно, допомоги, які він отримує, вони не впливають на субсидію. Тобто ці всі фактори якраз не впливають. Саме домогосподарство, хто там залишився вдома, вони можуть подати на субсидію в такому випадку.
Зараз вже пройшов, так, період переукладання цих Договорів. Чи все-таки зараз ще до опалювального сезону, до жовтня можна ще отримати субсидію?
Ні, ну, якраз автоматично, я казав, це буде з 1 жовтня, будемо автоматично призначати. Плюс люди мають в будь-який місяць, день місяця подати заяву. Тобто, ну, так і подають. Тобто, в нас цей процес постійно він проходить. Тобто, якщо людина подала в вересні, то субсидія призначається з вересня по 30 квітня. Ну, таким чином. Якщо людина подала в жовтні, відповідно, то з жовтня так і буде. І якщо людина подала геть і в листопаді, тому що з жовтня і листопаді люди можуть подавати особи, тобто домогосподарства, один із <clears throat> членів домогосподарства. І за цей період, тобто якщо він подасть з жовтня по листопад, до кінця листопада, то буде рахувати субсидія з 1 жовтня. Якщо в нього не буде там таких відповідних заборгованостей, якщо там не буде інших якихось моментів, де там щось купив чи ще щось. А якщо в нього все добре і всі документи належно оформлені, то людина отримає з 1 жовтня.
Можете детальніше розказати, про які документи мова йде і куди звертатися потрібно?
Да, ну, звертатись, це у нас є в департамент соцполітики філії. Філії, які знаходяться 16 липня 49-51, відповідно Вербова 20, Віденська 40. І, відповідно, в нас є робоче місце віддалене, це в ЦНАПі на Кавказькій, плюс у нас є в Квасилів, це Хмельницького 8 чи 9, я не пам'ятаю. Тобто віддалені робочі місця. Там ми всі приймаємо заяви на субсидії і, відповідно, консультуємо. Що треба подати? Це треба подати заяву, декларацію, довідку про доходи, якщо доходи ці ми не можемо взяти в податковій або в пенсійному фонді, то, тобто, що це значить? Це якщо людина щось там купила чи перепродала, чи в неї є відповідно оренда, то вона вказує, ну, таку довідку бере самостійно. А якщо ми можемо перевірити всі дані, то цього не потрібно робити. Плюс, якщо є договір про реструктуризацію боргу, якщо був борг, або є судове рішення, ну, відповідно, вони все це подають.
Яка ситуація зараз з боргами? Їх більше, менше, люди стараються погасити?
Ні, я вам скажу, що зараз люди більше стараються погасити заборгованість, тому що щоб <laughs> була призначена далі субсидія. Тобто в нас кожен день люди приходять, самі кажуть, що давайте ми вам погасимо, листи приносять. Тобто самі в цьому зацікавлені, щоб швидше погасити заборгованість і отримувати далі субсидію.
Чи багато випадків таких там відмови в житловій субсидії через заборгованість?
Ну, таких, я ж кажу, що на сьогоднішній день десь 400, десь 480 таких відмов. Тобто, ну, небагато, але вони є. Я ж кажу,
Це найчастіше, чи все-таки інші причини відмови частіше бувають?
Ні, частіше відмови саме по те, що в людей є депозити, які вони знали, або не сказали, або, може, не знали. Ну, це ж депозит кожного рахується в кожного члена домогосподарства, тобто враховуються всі. І якщо хтось подає, він, може, знав про свої депозити, але, наприклад, не знав, що в нього є депозит, там, хто з ним проживає, син, чи дочка, чи там, <laughs> ну, дружини, мабуть, всі знають, що є депозити. Ну, от такому плані. Тобто всі, хто з ним проживають, вони мають, ми їх відслідковуємо всі їхні доходи через податкову, через верифікацію. І ми тоді бачимо, в кого що. Ну, і інколи такі трапляються випадки. Або хтось щось купив на суму більше 50 тисяч. І, відповідно, також уже втратив право на субсидію. Тому то,
Але є випадки, що, наприклад, люди так хочуть там приховати цей факт.
ну, є, тобто вони не показують, але потім проходить верифікація, тобто з Міністерства фінансів нам приходить, що от такі-такі люди, тому що Міністерство фінансів, вона дивиться всі реєстри, має доступ до всіх реєстрів. Ми цього не маємо, ми можемо в деякі реєстри, які в нас тут відкриті для нас, ми можемо подивитись, і це перед тим, як призначати, ми можемо сказати людині, що у вас те-то, те-то є, і ви мусите, от у вас не може бути субсидія. Але інколи ми не бачимо цього, і тоді вже приходить верифікація. Тобто, і тоді ми кажемо людині, от вибачте, це ви втратили право, і вам потрібно повернути кошти. І відповідно люди, да, згідні, кажуть, да, і повертають. І далі ми призначаємо їм субсидії. Тобто цей процес постійний. І, ну, я думаю, що він і надалі буде. Ну, хоча надалі, те, що я казав, постанова, от буде зміни до постанови, і там основним зараз буде те, що десь з жовтня, ну, з 1 жовтня буде призначення і виплата буде передаватись на пенсійний фонд. І як воно буде, ми ще не знаємо. Тобто ми будемо, я так розумію, будемо приймати заяви, будемо передавати пенсійний, а пенсійний буде вже призначати і виплачувати. І як воно буде, будемо побачимо.
Якщо говорити от саме про цей період під час війни, так, чи змінився цей порядок нарахування житлових субсидій і в чому там основні нюанси, на які важливо звернути увагу?
Ну, як правило, те, що яка, ну, я перед цим вже якби відповів на це питання, але для нас нічого не змінилось, тобто ми Як і працювали, так і призначали субсидії, постанова не мінялася. Вона змінилась в тій частині і для тих структурних підрозділів соціального захисту, які знаходяться, де бойові дії, окуповані, ну, і відповідно не можуть працювати і призначати ці субсидії. То для них були зміни, якби там тоді це брало на себе Міністерство соціальної політики. А ми призначали так, як і до цього, і я думаю, що і ще до 1 жовтня, поки не буде прийнята ця нова постанова.
Ну і зараз люди ще мають шанс оформити житлову субсидію.
Да, вони мають постійно шанс, вони кожен місяць вони можуть прийти до нас і там, де я казав, на нашій філії, оформити субсидії. Тобто, якщо в них по розрахунках буде виходити, відповідно, немає тих відповідно, згідно положення документів, які там виплати, я казав, чи там сплата ЄСВ і тому подібне. Тобто, якщо це в них все добре, то вони отримають субсидію.
Дякую вам за розмову. А я нагадаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії був директор департаменту соціальної політики Рівненської міської ради Сергій Черній. Залишайтеся з нами, бережіть себе, все буде Україна.